Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік мав двох синів, і сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені належну частину майна». І розділив їм майно. І по небагатьох днях, зібравши все, менший син відійшов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи блудно. Коли ж він прожив усе, настав сильний голод у краю тім, і він почав бідувати. І, пішовши, пристав до одного з жителів того краю, і той послав його на поля свої пасти безрог. І бажав наситити черево своє ріжками, що їли безроги, і ніхто не давав йому. Та, війшовши в себе, сказав: «Скільки наємникам батька мого збуває хліба, а я згину з голоду. Вставши, піду до мого батька і скажу йому: Отче, я згрішив на небо і перед тобою, і вже недостойний я зватися сином твоїм. Вчини мене як одного з наємників твоїх». І, вставши, пішов до отця свого. І коли він був ще далеко, уздрів його отець його і змилувався над ним. І, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. І сказав йому син: «Отче, я згрішив на небо і перед тобою, і вже недостоїн назватися твоїм сином». А отець сказав до своїх слуг: «Винесіть першу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його і обуву на ноги. І, привівши годоване теля, заколіть і їжмо й веселімся, бо син мій оцей був мертвий і ожив, згинув був і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. І як ідучи наблизився додому, почув спів і хороводи, і, завізвавши одного з хлопців, запитав, що це воно таке. А він сказав йому, що брат твій прийшов, і отець твій заколов годоване теля, бо здоровим його прийняв. І той розсердився і не хотів увійти. А отець його, вийшовши, умовляв його. Він же, відповідаючи, сказав отцеві: «Ось стільки літ служу тобі, і ніколи твоїх заповідей не переступив, і мені ніколи ти не дав козеняти, щоб я був звеселився з моїми друзями. А коли син твій оцей, що проїв з блудницями майно твоє, прийшов, ти заколов йому теля годоване». Він же сказав йому: «Дитино, ти завжди є зо мною, і все моє є твоє. Годилося ж возвеселитися й возрадуватися, бо оцей твій брат мертвий був і ожив, пропав був і знайшовся».